Всім привіт! Давно не виходила з оглядом рослин. І ось сьогодні знімаю відео про квітучі орхідеї. Наразі не дуже багато орхідеї квітне, і зазвичай я їх показую в коротких відео. Проте є багато бутонів, які обіцяють красиве-красиве цвітіння. Розпочала своє відео з цієї красуні Алісіара Renaissance White. Така в неї назва. Красива чарівна рослинка, онсидіумна, має приємний солодкий квітковий аромат на сонечку, крупні красиві квіти. Дві рослини в горщику в мене росте і наразі квітує трьома квітконосами щороку, пишно, гарно квітне, витримує а, теплі батареї, бо вона в мене стоїть на східному підвіконні в спальні. І себе гарно почуває. Отака вона пишна, красива квітунія. Мені вона дуже подобається. Поруч з нею Фаленопсис іерогліфіка, три чарівні квіточки. І вони невеличкі, особливо, якщо порівняти, да, з цією лісіарою красунею. Але є щось в природних орхідеях настільки чарівне, вони дуже тендітні, красиві, чудові рослиночки. І мають ніжні, красиві квіти з приємним ароматом, таким приємним малюнком. Подобається. Вперше вона у мене квітує, хоч в колекції досить давно, але я її брала геть маленьким підліточком, тож поки ми підросли, а тепер вже вони квітнемо. І поруч знову і знову квітує Rainbow Dance, Dendrobium. Це щось неймовірне. Це рослина, я не перестаю дякувати Ірочці Пісаренко за цю рослину, за цю поділку. Ви подивіться, вона чарівна, неймовірна, дуже приємні кольори ніжні. Має приємний аромат. Вона одночасно і росте, і квітне, і в неї ще є ряд бутонів, які навіть не розкрилися. Це при тому, що вона буквально кілька місяців тому дуже пишно квітла.
Така чудова рослина. Я так підозрюю, що їй дуже подобається моє південно-західне вікно. Вона навіть скоріш на півдні стоїть, отримує багато-багато сонечка. І саме в цьому залог її успіху. Також а, взимку ми дещо відпочивали, бо було все ж таки пониження температур суттєво. На підвіконні вона стоїть прямо під віконечком. І це сприяло такому пишному цвітінню. Поруч з нею ще один онцидіум, яскраве, яскраве сонечко. От вони, ці онцидіуми, ці лялечки танцюючі, ну настільки яскраво жовтий колір мають в своєму окрасі. Чудова, також ароматна, непримхлива, квітує довго. Подобається мені. Назви я не знаю. Це з звичайного магазину. Ще й придбана уцінкою, не квітучою, тож був повний сюрприз, коли вона у мене розкрилась. Ось так передає камера колір красиво, такий яскравий, насичений жовтий колір. Сонячний. Мій дендробіум Нестор витягує такі два бутона, третій відсушує. Щось йому не до шмиги, але він паралельно ростить рост. Рослина молодесенька, тож я так думаю, що просто вона дещо не витягувала три квітки, але дві ми невдовзі побачимо. Чекаю, чекаю. Тут все в мене а, почало активізуватись. Пурпурата, гляньте, які чарівні корінці. Ай-яй-яй, заглядіння одне позапускала. Свинка занурилась так гарно. Стоять також це на південному вікні, але їм дещо закриває сонечко, той промінь будинку, частина будинку. Але вже зараз сонце високо, і вони досить з обіднього часу вже отримують сонячні ванни. Тут у мене, ой, тут у мене красунчик. Я вже його вам в коротенькому відео показувала. Дендробіум ліндлі або агрегатум, це синоніми. Він пречудовий дендробіум, і можна бачити а, праворуч, праворуч квітконос, який щойно відкрився, буквально два дня йому. А оцей квітконос, він уже досить давно відкритий, вже тиждень, другий десь тиждень, можливо, трішки, трішечки більше, я не е, Точно вам не можу сказати, і видно різницю в кольорі, а наскільки світліший нові квіти і вже такі насиченого жовтого кольору квіти, які відкрились раніше. Цьогоріч цей дендробіум квітує тільки на два квітконоси. В минулому році він дуже пишно квітнув, причому він мене дуже здивував, що він квітнув в кілька етапів. Він проквітнув рядом квітконосів, а потім почав ростити вже нові рости і паралельно знов продовжував ростити ще додаткові квітконоси. Він квітнув практично до літа і цим мене дуже здивував. Але цьогоріч він вже відпочиває від такого пишного цвітіння. Я його залишала в такому великому, пересаджувала в великий горщик, думала, що буде прям пишне-пишне цвітіння, але виявилось, що а, все ж таки два квітконоси, та й на тому все. Такий красунчик, надзвичайно такий життєрадісний дендробіум. В принципі, він не примхливий, єдина умова – це а, дати йому період спокою взимку в гарно освітлювальному місці і з пониженням температури, щоб він не було такої, такого випаровування, щоб мінімум-мінімум дуже зрідка був якийсь полив. Навіть це поливом я назвати не можу, тому що я більш, ну, таку дещо капала водички там раз на місяць чуть-чуть. Зараз уже я почала його, в принципі, поливати, але бачу, що ще є а, такі бульбочки, які не відпились. Поступово вони відіп'ються. За нею зелена, зелені квіти цимбідіума, ніжні, чарівні, отакі чудові. Такі мініатюрні, мініатюрні цимбідіуми. Тут ми бачимо, що вже квіти відцвітають, залишилась лише одна квіточка. Така кукольна, кукольна губа, красива, красива. І відцвітає вже нарешті довго-довго граючий такий квітун. Young Ming Orange Golden Satisfaction. Вже видно, що квіти втратили свою привабливість. Вони вже пелюсточки такі усихають, але він ще тримає, поки, поки ще тримає. Колір насичений, насичений, такий помаранчевий, жовто-гарячий. Полюбляю, полюбляю цю катлею.
У мене дуже давно була така катлея, і вона квітла пишно, красиво, аж поки я її десь якимсь чином, у мене якась була інфекція, і дуже багато катлей саме в той час загинуло тако за, за добу-дві, от, і та була серед них. І пройшов якийсь час, я все ж таки вирішила, що я хочу поновити собі в колекцію цю рослину, бо вона того варта, вона дійсно прекрасна, яскрава, квітує якраз вона кінець зими, початок весни. Вона невибаглива, непримхлива, чудова дівчинка. Все ж таки розділила я свій <laughs> дендробіум чорноволосковий, і все ж таки він квітує. Те, що квітле, квіти розкриті, тримає, деякі вже відцвітають, але загалом така рослина, яка з минулого літа ще не переставала квітнути. Ну, я думаю, що вже після того, як розділила, в мене лишилось чотири бульбочки, що він вже деякий час витратить на те, щоб наростити масу, а тоді вже знову будемо так пишно-пишно квітувати. Чудово! Чудовий дендробіум, легкий в догляді. Такі ніжні, ніжні, білосніжні петалії, сіпалії з такою яскравою-яскравою губою. Дендробіуми мої. Чекаю на розквіт, на розквіт бутонів. Вони дійсно неймовірно прекрасні. Це е, такий більш пишний кущик, більш пишно він квітує. Це гібрид е, пірарді або афілума, це також синоніми на ледігезі, але квіти ближчі до е, пірарді, до афілума квітів. І чистий афілум цьогоріч на п'ять квіточок буде квітувати, але це рослиночка. А, але це рослиночка зовсім вирощена з невеличкого кейка, крихітного, малюсінького. Вони в таких невеличких горщиках уже видно, що почали рости нові пагони. Але Дігезі чистий ще в мене відпочиває. Він дещо пізніше буде своїми жовточками нас радувати. Все обов'язково вам покажу. Тут у мене милота, відсаджений кейк дендробіума Stardust. Отако він вирішив квітнути.
Такий він цікавий, геть крихітний, геть. Це мене мама попросила її відсадити, виростити, а він взяв де заквітнув, і ще он брунячка квітує. І поруч з нею знову заквітла Тіні Трежер. Ну, це щось неймовірне. Це подарунок. А дві задніх бульби, які за ну, півтора року розрослися. І вже він вдруге квітне з другого росту, має два напрямки росту. Безпроблемна, чудова орхідея. Квіти дуже милі і вони дуже прикольно пахнуть. Пахнуть перчиком, спеціями. Прямо просто чорний перчик, такий приємний-приємний. Дуже цікава рослиночка. І я дуже дякую Галі зі Львова, які мені його подарувала. Ці поділочки цієї чудової рослини. І поруч ще одна краса розкривається. Мініатюрочка крихітна, чудова. Багато бутончиків, багато квітконосиків. Ну, як от вам показати? Напевно, на квіточки направляю, тому що вона дуже поступово розкриває. Це гібрид. Зараз хвилечку покажу, щоб потім зайвий раз не підписувати. Отакий гібрид Сафронітіса на Pink Flash. Чудова рослиночка. В минулому, у мене в минулому також була така давно рослинка, вона квітла, росла безпроблемно. Чудовий квітконос у зігопеталума. <laughs> Це її я називаю африканочка, чомусь її квіти, оце поєднання кольорів мені нагадує якісь африканські такі дикі мотиви. Чудова рослинка, мені дуже подобається, ароматні. Цьогоріч дуже високий такий вона квітконос виростила, прям серйозно, інший зігопеталум вже відквітає. Яскрава така губа, красива, гарнюні квіти. Поруч не орхідея клівія, <laughs> така цікава. Боже, як, як вона мені подобається, вже квітконос підростає, квіти фарбуються, набувають кольору, розквітають. Дуже красива рослинка. І ще одна манюнічка, це мій зубастик Хізіс. Дві квіточки. Він у мене традиційно квітне на дві квіточки. От він багато років квітне на дві квітки вперто. Отакий чудовий. Велика квітка.
Зубки. Ну, от зубастик він та й годі. Як його ще назвати? Милота. Милота, причудова милота. В такому глиняному горщику багато коріння. Така непроблемна орхідея. Цьогоріч я затарилася американськими гібридами. Так, так трапилось, що поруч в магазині в Украфлорі стояли в оцінках ці американські гібриди, причому всі явно різні, чудові рослини. І я не змогла, у мене жодного не було до цього американського гібрида, я не змогла пройти повз <laughs> і придбала собі аж чотири штуки. Поступово. Один, другий, отакі. Вони всі так гарно ростуть, вони мене так радують своїм ростом, розвитком. Побачимо, дочекаємося цвітіння, тоді буду вам показувати, як вони квітнуть. І ось ще одна довгограюча квіточка, персик дендробіум фаленопсис. Він також, не знаю, з осені десь квітне. Тримає вперто дві квіточки. Чудові, красиві. Легкий такий персиковий відтінок вони мають і нічого не схоже на те, що квіточка буде відцвітати. Така приємна губа в неї. Барборс такий цікавий. Оці защіпки на бутончиках, зверху вони на бутончиках ще були, тож на пелюсточках маю на увазі оці. Така красива, красива квітка, досить крупна. Але і рослинка, я вам скажу, не мала. Рослину мусила поставити в кераміку, прикласти отаким куском кремнія, <laughs> тому що вперто перевертала горщик. Взагалі вперта рослина квітне вперто, <laughs> перевертає вперто. Хочу її розвернути, щоб дещо вона трошки в інший бік наступний тубер виростила мені. Але не скажу, що я прям хочу з нею попрощатись. Хоч вона й велика, але вона невибаглива стоїть. Так в другому рядочку, в куточку їй цього досить, щоб квітнути. Ну, такі в мене тут справи. Отакі справи. Це лагінка. О, показую ще одну новинку. Чудова, чудова, чудова в мене новиночка. Я їй так радію. З Європи. Усітана. Це лагінка усітана. Ой, це щось неймовірне. Прийшла прекрасна рослина. Гарна коренева, така досить потужна зелена маса.
Отакої. Тож будемо ростити, милуватись і вам, з вами буду ділитись успіхами цієї рослинки. Маленька прамінея бутончики свої ростить. Це її перше цвітіння в мене. І я прям чекаю, дуже маленька, крихітна рослинка. Я чекаю на ці жовтенькі квіточки з нетерпінням. І продовжуючи тему бутончиків і пафіопеділумів, у мене очікується цвітіння білотулума, а це гібрид білотулума на ділінаті. Теж щось красиве буде. Ну, взагалі листя, звичайно, таке красиве. Такі пафіопеділуми, що їм і квітнуть не обов'язково, в них дуже красиве декоративне листя. І чарівний нівеум ростить аж три бутончики. Красунчик, дуже жвавенько він їх ростить. Тож, я сподіваюсь, невдовзі буду вам демонструвати чарівне цвітіння. Нівеум дуже довго квітне, дуже довго тримає свої квіти. Також невибаглива рослина з красивим листям, досить такого невеличкого, компактного розміру. Хоча, як ви бачите, пафіопеділум ось старе листя, а в нових розетках отаке листя геть невеличке, збитеньке, і при цьому рослина квітне. Тож ця розеточка доросла до розміру цвітіння. Ось тут у мене ще одні квітконоси, не один, там кілька штук. І анопсіс. Також розкрию, буду вам показувати красунчика цього. Ну, а загалом, отак все там гарненько. Тут багато діточок і багато мініатюрних рослинок у мене під лампами. Росте, милує око, корінці радують. Отакі чудові-чудові рослиночки. Взагалі люблю весну, <laughs> напевно, як і більшість з вас, тому що радує, радують коріння, радує рух в рослинах. Тут уже в мене є бутончики також. Один уже бачу. Angel Kiss, міні-квіні. От уже квітунья, що дуже швидко вирощує рост і відразу з бутончиком розкривається без чохла. І завершую своє відео з цим дендробіум нобіле довгограючим, довгоквітучим, з чудовими квітами, прекрасною такою бархатистою губою з темним очком. Красива рослина.
Тож дякую всім за увагу, гарного вам настрою, чудового самопочуття, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам. До зустрічі! Пока-пока!